З настанням осінньо-зимового періоду важливим питанням для мешканців міста є початок опалювального сезону 2024-2025. На ряд питань щодо заходів, які були виконані в рамках підготовки до опалювального сезону, відповіла заступниця Ізмаїльського міського голови Катерина Татаринцева.
По-перше, хочу зазначити, що в умовах воєнного стану, коли ворог атакує критичну інфраструктуру, важливим питанням стає утримання цих об'єктів критичної інфраструктури та забезпечення їх стабільного функціонування. Тож можу сказати, що місто Ізмаїл наразі готове до опалювального сезону 24-25.
Комунальне підприємство «Теплокомуненерго» нараховує 16 котелень, 14 з них працюють на природному газі, 2 – на вугіллі. Вже проведені необхідні заходи з утримання теплових мереж, поточні та профілактичні роботи.
Всі системи заповнені та готові до роботи, про що свідчить акт готовності об'єктів теплопостачання до опалювального сезону. Хочу зазначити, що всі котельні наші забезпечені резервними котлами та аварійним живленням. Маємо запас палива також. Наразі ми отримали 6 енергозберігаючих насосів, ми зараз їх встановлюємо.
Актуальним питанням є вартість тарифів на послугу теплопостачання. Тариф для населення незмінний вже протягом трьох опалювальних сезонів.
Він складає наразі, умовна змінна частина складає 1174 гривни 68 копійок за гігакалорій та умовно постійна частина – це 5,88 гривень за метр квадратний.
Тарифи незмінні відповідно до підписаного президентом України мораторію про непідвищення цін на газ і тепло у сфері теплопостачання, який діє протягом воєнного стану та протягом 6 місяців після його закінчення.
Ізмаїльський водоканал забезпечує водопостачанням три населених пункти. Це місто Ізмаїл та два населених пункти Саф'янівської ТГ. Водопостачання здійснюється з двох водонасосних станцій.
Резервні джерела систем водопостачання та водовідведення забезпечені дизельними генераторами із запасом палива. Наразі виконується розробка проєктно-кошторисної документації щодо встановлення сонячної електростанції на одній з найбільших водонасосних станцій. Ці роботи плануються бути завершеними до кінця року.
Що стосується лікарень і закладів охорони здоров'я. Ізмаїльська територіальна громада нараховує 9 закладів охорони здоров'я. Наразі вони всі забезпечені резервним живленням, також запасом палива. Також ми маємо в наявності і додаткові резервні живлення. Крім того, можу сказати, що міська центральна лікарня наша, вона має ще і Резервне водопостачання. Це свердловини з своєю водопідготовкою та водоочисткою.
На території Ізмаїльської міської центральної лікарні також встановлена резервна котельня на твердому паливі потужністю 1 МВт. Вона складається з двох потужних котлів.
Наразі вже проведено такий перевірочний стан готовності цієї котельні. Вона підключена до централізованого теплопостачання. За необхідності автоматично буде переключатися з центрального теплопостачання на цю резервну котельню.
Як зазначила Катерина Валеріївна, наразі міською лікарнею укладена угода з Міністерством енергетики щодо встановлення сонячної електростанції на даху перинатального центру. Проводяться підготовчі роботи з проєктної документації. Важливим питанням є теплопостачання у закладах освіти. Ізмаїльська міська територіальна громада налічує 33 заклади освіти, 13 шкіл, 18 дитячих садків, 2 позашкільних заклади.
У закладах освіти ми маємо 4 котельні на твердому паливі, 10 газових котелень, 19 на централізованому опаленні. Можу сказати, що де потрібно було, укладено договори з «Нафтогазом», де потрібне тверде паливо, закуплено вугілля в повному обсязі. І у нас, як і на інших комунальних закладах, теж є в наявності альтернативні джерела живлення.
Укриття при закладах освіти та котельні також забезпечені резервними джерелами живлення. В рамках підготовки було проведено ряд ремонтних та профілактичних робіт для забезпечення роботи закладів.
Проведено ремонт покрівель, замінено твердопаливні котли, проведено повірку теплових газових лічильників, проведено перевірку димоходів та вентиляційних каналів, придбано посипочний матеріал та необхідну кількість інвентарю. Можу сказати, що заклади освіти в місті Ізмаїла теж готові до опалювального сезону.
Щодо житлового фонду було зазначено, що комунальне підприємство «Житсервіс» обслуговує 287 багатоквартирних житлових будинків, в яких є 222 підвальних приміщень, що підготовлені як найпростіші укриття. Вони знаходяться у задовільному стані у відкритому доступі.
В рамках підготовки до зимового періоду підприємство виконало ремонт покрівель, водостічних систем, провело роботу з перевірки технічного стану димовентиляційних каналів. З метою енергозбереження проводиться заміна вікон у під'їздах. Щоденно працюють 13 бригад, які в зимовий час виконують роботи з ліквідації аварій та боротьби з заметами.
Наразі укладено договір на зимове утримання доріг та внутрішньобудинкових територій.
З метою забезпечення населення на випадок аварійних ситуацій, пов'язаних у тому числі з погіршенням погодних умов, в Ізмаїлі облаштовано 24 пунктів незламності, 10 з яких мобільні. Наразі працюють 7, 17 готові до відкриття.
Це означає, що ці пункти незламності в разі необхідності в термін годину-дві будуть відкриті у вільному доступу для населення. Всі пункти облаштовані відповідно до діючих вимог, вони мають резервне живлення, а також достатній кількості палива та все необхідне для перебування.
Війна триває, і підступний ворог продовжує атакувати та завдавати шкоди жителям міста. Як зазначила заступниця міського голови, після останнього обстрілу було пошкоджено багато домів приватного сектору та багатоповерхівок.
Наразі проводяться роботи з відновлення однієї двоповерхівки. Вже проводиться. Закінчено відкриті торги по закупівлі відновних робот ще одного двоповерхового будинку, це Придунайська 214. Наразі триває процедура підписання договору. Що це означає? Що найближчі 2-3 дні виконавці робіт вони вже можуть приступити до ремонту цієї двоповерхової будівлі.
Наразі вже підготовлені документи для проведення процедур для ремонту покрівель житлового сектору тих будинків, які мали значні пошкодження більше 50%. Постраждалим родинам, які залишилися без домівок, громада виплачує грошову допомогу.
Можу сказати, що опалювальний сезон почнеться не раніше 1 листопада. А далі ми будемо відслідковувати температуру повітря цілодобово. Що стосується комунальних підприємств міста, місто готове 100% до проходження до опалювального сезону 24-25.
Юлія Петлацюк, Дмитро Єфимов для програми новин.